Володимиру Васильовичу, народна команда Пробій в шостому турі другої ліги поступилась Руху два. Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, сьогодні гра, <laughs> бачите, трошки погода була дождьова і вийшло дуже багато боротьби, дуже багато стиків. Пропустили ми перші, постаралися зрівняти, знов пропустили, знов зрівняли. Вроді би вже в другому таймі була перевага на нашій стороні, але пропустили контратаку і отримали третій гол. Ну, завжди неприємно програвати, але це є футбол і люба команда програє. Зробимо висновки і рухаємося далі. У нас зараз дуже теж серйозний суперник, це Полісся два, теж молоді футболісти. Що по ігрі так взяти конкретно, ну, одне, що сподобалося в другому таймі, це характер команди, що вони не зупинилися. Ми готувалися до цієї гри, розуміли, що молода команда, молода команда, яка дуже навчена, бо знаєте, що Академія «Рух» одна із кращих академій у нас в Україні. Але в цілому неприємна поразка, хоча я би так сказав, що, напевне, була б по рахунку бойова нічия. Трошки не підфортило, бо бачили, при два два у нас був стопроцентний момент, не забили. Потім при три два ми мали момент, попали в перекладину. І, ну, я думаю, що, напевне, скорше, щоб не була нічия. Ну, є поразка. Ну, поразки, я кажу, без перемог, без поразок немає перемог. Нічого, зробимо висновки і рухаємося далі, бо тому що чемпіонат ще довгий, і ще команда не одну ігру програє. І ми повинні бути готові до того, розумієте. Зрозуміло, що ми вісім ігор не програвали, і тут зараз так всім боляче, що ми програли. Але кажу, що нічого страшного не сталося. Рухаємося далі і готуємося далі до нових ігор.